Одяг міксований Америка. Тапаємо, тапаємо по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо з прямого ефіру. Цю позицію в будь-який час можна замовити і без огляду. Ціна за 1 кг становить 5,39 долара. Adidas, Nike, Under Armour. Ось у нас Under Armour. Дивимося, вибираємо з прямого ефіру і можна цю позицію замовити в будь-який час і без огляду. В кожному мішечку в достатній кількості зустрічається фірмових лотів. Ціна за мішечок вагою 25 кг становить 5688 гривень за 25 кг. Кому сподобався саме цей мішечок, можливо, вже такі є, то зараз зніму більшу частину лота, потім даю команду сигнал, що можна замовляти, і по команді відписуємося «беру». Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефірчику, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих, замовляємо не лише з прямого ефіру, цю позицію можна у будь-який час замовити і зашиті нерозпаковані лоти. Саме ця позиція йде у нас середні, великі і всіх розмірів. Першого сорту в хорошому стані, з різного матеріалу, і плащівочка, і еластик. В достатній кількості фірмових моделей зустрічається. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, вибираємо із огляду. Кому подобаються наші позиції, ділимося враженнями, коментуємо, запрошуємо на огляди знайомих. Позиція йде під кодом 40072. Це у нас спортивний міксований одяг Америка, де і штани спортивні, і олімпійські йдуть. Все разом. Вага мішка 25 кг першого сорту. Ціна 5688 гривень за лот стандартної ваги 25 кг. Купуємо цю позицію і зашиті нерозпаковані мішечки. Знаю, що є у нас такі клієнти, які купують лише без огляду. Можете спокійно передивитися в прямому ефірі і потім дозамовити і зашиті нерозпаковані лоти. Ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих. Ця позиція йде в нас першого сорту в хорошому стані. Деякі речі зустрічаються на вигляд геть як новесенькі. Тому рекомендуємо скористатися такою можливістю. Зараз покажу більшу частину цього лоту. І потім даю команду, що можна замовляти, і по команді відписуємося «беру».
Слідкуйте, вибирайте з прямого ефіру, замовляйте цю позицію також і без огляду зашиті не розпаковані речі, ті, які не знімалися, які не показувалися. Вага мішка 25 кг, ціна мішечка лише 5688 гривень. Саме для цієї позиції це вигідна ціна, тому що всі вони йдуть першого сорту. Хто бажає футболочки, лосіни, бріджі, штани трикотажні весна-літо, толстовочки без капюшончика, будь-яку позицію, яка вас зацікавила, якщо вона у нас є в наявності, можемо скинути вам огляди в особисті повідомлення на Viber, в Telegram, як вам буде зручно. А зараз додивляємося огляд і презентацію в прямому ефірі першого лоту спортивного одягу Мікс Америка. Ця позиція у нас іде під кодом 40072 по 5,39 долари за кілограм. А вартість мішечка вагою 25 кілограмів буде коштувати вам по актуальному курсу на сьогоднішній день 5688 гривень. Начебто і здається, що ціна дороговата, начебто висока, але ж ні. Можете порахувати кількість одиничок в цьому лоті. Якщо бажаєте отримати повну інформацію по цій позиції, пишіть нам повідомлення на Viber за номером, що на екранчику в прямому ефірі. Вибираємо із огляду, замовляємо цю позицію і зашиті не розпаковані лоти. 5688 гривень мішечок вагою 25 кг. Дивимося, вибираємо із огляду, замовляємо цю або будь-яку іншу позицію і зашиті не розпаковані лоти. Зустрічалися фірмові модельки відомих брендів Nike, Adidas, Under Armour, Calvin Klein ось у нас. Якщо вже є бажаючі придбати саме цей мішечок, лот номер 1, то можна вже забирати. Забираємо цей мішечок і очікуємо. Далі у нас буде огляд і презентація в прямому ефірі ще двох лотів саме цієї позиції, і потім покажемо і іншу позицію сорту вже оригінал. Спочатку даємо можливість ознайомитися з позицією в хорошому стані, так як вона йде у нас першого сорту, і є сорту оригінал. Це не сортовані за станом, будуть всіх сортів. Але, в принципі, наближена позиція до першого сорту. Дивимося, вибираємо. Для активного заняття спорту, спортзалу, тренувань або просто для виходу вам в нагоді стане саме спортивний одяг мікс, який зараз у нас на огляді в прямому ефірі.
Передивляємося, ось майже весь мішечок відзнято. Якщо сподобався цей лот, забираємо просто зараз. Якщо не встигли подивитися його повністю від початку ефіру, можете перейти до нас в групу Viber, в Telegram і буквально за пару хвилиночок передивитися. Дякую за увагу. Перший лот відзнято. Зараз складається мішечок і здійснимо показ і презентацію в прямому ефірі наступного.